Асортимент кольорових гель-лаків бренду Couture Colour. Основна колекція – це насичені пігментом гель-лаки на каучуковій основі, що налічує 195 відтінків об'ємом 9 мл. Кожна палітра складається з 20 кольорів з рівномірним виходом тону. Відтінки з 1 по 20 – це пастельні відтінки, які мають теплий пігмент, що плавно переходить в димчасто-холодний. Палітра кольорів з 21 по 40 номери включає фіолетові відтінки. Сюди ж входить чорний колір, а також відтінки з шимером. Палітра номерів 41-60 складається з синіх та фіолетових відтінків. Кольори пастельні, насичені та щільні. Четверта палітра складається з номерів від 61 до 80. Це відтінки червоного, коричневого та бордового кольору. Маються як пастельні кольори, так і відтінки з шимером. Кольори 81-100 – це кольори нюдових відтінків. Дана палітра складається лише з пастельних кольорів, де простежується легка димка. Палітра кольорів від 101 до 120 складається з яскравих відтінків. Тут можна побачити м'ятні, фісташкові, лавандові кольори, а також колір Тіфані. Кольори зі 121 по 140 – це різноманітні відтінки від зеленого до жовтого. Восьма палітра кольорів розширює асортимент майстра. Зі 141 по 160 номери можемо бачити як пастельні холодні відтінки, так і теплі варіанти гель-лаків. Палітра кольорів 161-180 складається з яскравих пастельних відтінків червоного та бордового, які плавно переходять в темні відтінки. Також маються деякі кольори з шимером. Десята палітра основної колекції гель-лаків складається з виключно яскравих відтінків, які ідеально підходять в літню пору року та створені різноманітних дизайнів. Палітра 191-195 – це відтінки глибоких, насичених та щільних кольорів бордового, коричневого, синього, зеленого та кольору слонової кістки. Тепер розглянемо кольори з основної колекції з технічної точки зору. Бачимо, що колір перекриває прозору тіпсу навіть в один шар. Простежується висока пігментація та щільність відтінку. Консистенція гель-лаків переважно середня, не текуча. Це ідеально підходить як для починаючих, так і для майстрів з досвідом. Тепер перейдемо до додаткових колекцій кольорових гель-лаків. Soft Nude – колекція елегантних нюдових кольорів. Налічує 15 відтінків об'ємом 9 мл. Це натуральні природні відтінки, які завжди будуть користуватись попитом серед клієнтів. В палітрі є як пастельні кольори, так і кольори з шимером. Для щільності пігменту та рівномірного покриття рекомендовано наносити в два тонких шари з проміжною полімеризацією. Колекція Winter Rosette – це колірна гама вишуканих холодних відтінків, що налічує 10 кольорів по 9 мл. Палітра складається з відтінків від ніжної холодної пастелі до насичених димчастих кольорів. Для щільності та рівномірності пігменту рекомендовано наносити в два тонких шари. Наступна колекція Neon Summer – бестселер літнього сезону. В палітрі даної колекції налічується 9 відтінків об'ємом 9 мл.
Колекція Galaxy Touch – це магнітні гель-лаки останнього покоління. Можна наносити як на чорну підложку, так і без неї. На тіпсі продемонстровано нанесення двох шарів кольору Galaxy Touch. Перший шар у якості підложки для щільності кольору, другий з використанням брендового магніту Couture Colour. Розташовуючи магніт з різних сторін, отримуємо єдиний блік з неперевершеним сяйвом. Колекція Jewelry – блиск та мерехтіння дорогоцінних камінців. В палітрі налічується 7 відтінків по 9 мл. Гель-лаки перекриваються щільно в один шар, не створюють надлишкового об'єму, мають високу концентрацію блискіток та пігментацію кольору, що дозволяє без проблем виконувати різноманітні дизайни.